Скоро, сподіваюся, аеропорт відкриється, тоді буде легше прилітати.
Так, війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені здається, це було б символічно на літаку.
Знову ж таки, 25 січня, ось приблизно тоді, так?
<laughs> Було б круто.
Прилетіти, Air Force зустріти.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю відомому американському подкастеру. Звати його Лекс Фрідман. Фрідман, друзі, доволі специфічний блогер, але його аудиторія складається переважно із американців, значна частина яких є прихильниками республіканської партії, причому часто із правими поглядами. Це саме та група, яка матиме вагомий вплив у наступному політичному циклі Сполучених Штатів Америки. Для розуміння масштабу, у Фрідмана перед виборами виступав Трамп, неодноразово давав інтерв'ю Ілон Маск, інші дуже різні, іноді суперечливі, але впливові гості. І загалом зараз у США подкасти мають значно більший вплив, аніж традиційні ЗМІ. Саме тому це був дуже важливий майданчик і важливе інтерв'ю для України. Зокрема, торкнулися теми, якою дуже люблять маніпулювати противники надання Україні американської допомоги, теми корупції. Інколи справедливо. Що для зовнішньої аудиторії артикулював Володимир Зеленський? Послухайте.
Таким людям, як Дональд Трамп та Ілон Маск, справді важлива боротьба з корупцією. Що ви можете їм сказати, щоб вони повірили, що гроші йдуть на боротьбу за свободу, на допомогу війську?
В більшості своїй ми не отримали гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх.
Ця розмова тривала 3 години, а ще до її початку з'явився перший скандал. Фрідман, який має українське походження, запропонував говорити російською, бо українською він не володіє. Це викликало хвилю обурення серед українців, адже президент України мав би говорити державною мовою українською. У підсумку діалог вийшов багатомовним, частково українською, частково англійською, а коли Зеленському забракло слів чи емоцій, він переходив на російську нецензурну лайку.
Вибачте. Ми реально. А цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Да похеру. Це ж зрозуміло.
Серед головних тем – війна, переговори із Путіним, корупція, вибори і навіть техаське барбекю. Що важливого сказав український президент і чому я можу сміливо сказати, що це інтерв'ю було і буде корисним для України. Тому цього разу респект команді президента за підготовку. Поїхали.
Я можу з упевненістю сказати, що він по-справжньому унікальна і видатна людина. Для мене було честю і задоволенням поговорити з ним як під запис, так і поза ним.
Так, це правда, що я планую поїхати до Москви і поговорити з президентом Володимиром Путіним. І я сподіваюся знову повернутися до Києва. Як сказав президент Зеленський, це була наша перша зустріч із багатьох.
Отже, Будапештський меморандум і гарантії безпеки. Одне із питань стосувалося гарантій безпеки для України після війни. Зеленський нагадав про Будапештський меморандум, сумнозвісний, друзі, як ви знаєте, і тут не стримував емоцій. Заявив, що засновників Будапештського меморандуму, які тиснули на Україну для того, щоб вона віддала свою ядерну зброю, треба, цитую, посадити в тюрму. Оскільки обіцяні гарантії безпеки не спрацювали, попри велику кількість запитів від України щодо порушення територіальної цілісності. А країнам, які мали б гарантувати безпеку України, було, цитую,
Після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру.
Зеленський різко висловлювався про Мінські угоди, назвавши їх другим вагоном цього потяга. Він наголосив, що тепер Україна більше не буде вірити лише на слово, потрібні справжні гарантії, і тут важко не погодитися. Про Україну в НАТО. У розмові Зеленський згадав про саміт НАТО в Бухаресті у 2008 році та роль Джорджа Буша, молодшого тодішнього президента США. Зеленський наголосив, що Буш і республіканці підтримували вступ України до НАТО. Це було офіційною позицією США, і Вашингтон навіть тиснув на союзників, щоб Україна отримала план дій щодо членства в НАТО. Однак, за словами Зеленського, на той момент канцлер Німеччини Ангела Меркель виступала проти і змусила союзників відмовитися від надання Україні чіткої перспективи членства. Тож Україна далі рухалася без ПДЧ.
Всі за, хто проти? Меркель. Так от вона проти. І вона змусила всіх не дати Україні ні запрошення в НАТО, бо це був би крок серйозно. Республіканці були за, Америка була за. Бо республіканці і Буш нікого не боялись. Нікого не боялись. А вони знали, Україна справедливо хоче в НАТО, вона так обирає, а в чому питання? Ну люди собі обрали, ну що?
І русські не так посмотрять. Тоді такого не було. Чому? Бо русські були інші.
Мирні переговори та досвід спілкування з Путіним. Фрідман припустив, що Путін, Зеленський і Трамп могли би сісти за один стіл і домовитися про мир. На що президент згадав свою останню особисту розмову із Путіним у 2019 році. Зокрема, про попередні домовленості з Путіним щодо припинення вогню у 2019 році, які Росія порушила вже через кілька місяців, і підкреслив, що Україна потребує гарантій безпеки, аби припинення вогню не стало передумовою для нової хвилі російської агресії. Зеленський зазначив, що шлях до миру лежить через силу. Україна має бути достатньо озброєною, щоб диктувати умови, а міжнародна спільнота, особливо США, повинна здійснювати тиск на Путіна, а не сподіватися на його добру волю, настрій чи щось таке інфантильне.
І я був дуже до цього готовий. А він – ні. Він не глибоко був в процесі. Що за кордон? Де він знаходиться? Як довго розводити війська? А чому він був не глибоко? Хочете, скажу? Бо він нічого цього не збирався робити. Це те, що мене бентежило. Якщо ти не глибоко в питанні, ну, то тоді ти, ну, начебто результат тобі не дуже потрібен. Я так вважаю. Що відбулося? Ми з ним домовились, що буде продовження газу, транзиту газу, 19 рік. Ми з ним домовились, це була безпека для Європи. Меркель мене дуже просила про це, і це було дуже важливо для Німеччини. Ми з ним домовились, буде. Друге, ми з ним домовились, для нього це були просто гроші. А друге, ми з ним домовились про обмін. Для мене це було найголовніше. Для них був газ, для мене люди, і це факт, бо я хотів цю гуманітарну мати перевагу для того, щоб далі були наступні зустрічі, які привели б до сталого миру. І третє – припинення вогню. Припинення вогню. Те, про що ви говорили, що відбулося? Контракт був підписаний газовий, бо це йому потрібно. І в цьому, до речі, він всі деталі знав. Щодо обміну, ми зробили перший крок і обміняли людей. Щодо ceasefire, ну, вони почали нас вбивати через десь місяць. Я подзвонив йому. І я йому сказав, що ну, ми же домовились про ceasefire. У нас же є, ну, це ж не папірець в туалеті, так, це серйозна історія, начебто так. Меркель, серйозна ж, Макрон, ти, я, ну ми ж домовились, ceasefire, це ж важливо.
Про любов Путіна до своїх людей. Взагалі дуже багато наївних питань звучало з вуст Лекса Фрідмана. Він сказав, що Путін любить росіян. На що Зеленський відповів, що той, цитую, знищував їх з любов'ю.
Тут, знову ж таки, важко не погодитися.
Ти зараз про що говориш? Хто любить свою країну?
Путін. Ви вважаєте, він не любить свою країну?
Ні, ну, а що таке його країна? Він Україну раптом вважав своєю країною. І що таке його країна? Поясни. А завтра він скаже Америка. А чеченців не шкода? Вони схожі на росіян? Вони розмовляють російською мовою. Вони, звісно, вчать у школах, як скрізь, де русифікація була. Чеченці хто? Інший народ, інша віра, інші люди, інша мова. Мільйон. Знищений. А як знищив? Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, в обіймах, українською кажуть, як казати, в обіймах тільки придушував, так кажуть. Так люблю, так люблю, що аж вбить хочеться. Ось це його любов. Це не так. Ви помиляєтесь. Він не любить свій народ. Він любить свій народець. Це оточення. Це частина людей.
Початок повномасштабного вторгнення. Зеленський також розповів, що ще до початку повномасштабного вторгнення Захід попереджав про небезпеку, але замість реальної допомоги давав лише обіцянки. І тут Зеленський знов не втримався і перейшов на мову нецензурної лайки. Втім, жодного слова про своє звернення і про обіцяні шашлики ані пан Фрідман не спитав, ані Зеленський не став згадувати. Послухайте, що прокоментував щодо початку повномасштабного вторгнення.
Я просив тільки одне, передусім Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю, але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Зеленський також розповів несподівану історію про те, як Лукашенко після початку війни дзвонив Зеленському і вибачався. Заявив Лукашенко, що не міг нічого вдіяти, що йому нібито довелося дозволити використання території Білорусі для російського вторгнення через тиск на нього Кремля. Зеленський зазначив, що ця розмова була показовою, адже Лукашенко намагався дистанціюватися від ухвалених рішень і таким чином перекласти відповідальність на Путіна.
Через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону.
І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами.
Ще одна цікава заява, друзі, про те, що Путін нібито боїться Трампа, проте цей страх Путіна є тимчасовим і не є гарантією довгострокової безпеки для України. Зеленський наголосив, що якщо Трамп після приходу до влади офіційно погодиться на припинення вогню без належних гарантій безпеки, це створить можливість для Путіна перегрупуватися і за 3 місяці відновити агресію ще з більшою силою. На думку президента, такий сценарій матиме негативні наслідки не лише для України, але й для самого Трампа, оскільки він виглядатиме слабким лузером після порушення умов перемир'я з боку Росії. Президент пояснив, що Путін використовує тактику роз'єднання, зокрема, може намагатися розсварити Зеленського з Трампом, щоб знизити підтримку України, і використовує для цього всі можливі ресурси.
І як тільки Трамп дасть, for example, піде на ceasefire без серйозних гарантій безпеки для України, він дасть пас Путіну. Не те, що він цього хоче, ні, він цього не хоче. Я йому вірю в те, що він говорить. Але він дасть йому пас можливості Путіна, тому що в башке у Путіна рассорить меня з Трампом. В башке у Путіна закінчити окупацію нашої території. Це все є в його хворій голові. Абсолютно я в цьому впевнений. Тому я вам і сказав, не чекайте на бажання Путіна. Змушуйте його, що він повинен це зробити, щоб зупинити війну.
Чи можна пробачити росіян? Фрідман, взагалі, я вам вже говорила, наївно, але зазначив, що, можливо, настане той день, коли українці, росіяни знову подружаться. Він би так про це мріяв. Коротше, що все загоїться і повернеться, як було. Зеленський відповів, що історія вже дала відповідь на це питання, адже після кожної великої війни країна-агресор визнавала свою провину, засуджувала своїх злочинців і виплачувала потім репарації. Навів приклад Німеччини, яка після Другої світової війни визнала свої злочини, не шукала компромісу в історії, а провела серйозну роботу над осмисленням своєї відповідальності. Зеленський наголосив, що без цього пробачення буде неможливе, і зазначив, що Росія рано чи пізно буде змушена вибачатися перед українським народом.
Росія буде вибачатися.
Буде. Це прийде, бо вони винні. Вони винні. І як я вам сказав, винні різні. І ті, хто участвував, і ті, хто мовчав. Бо мовчання – це також брати участь.
Чи буде Зеленський балотуватися на другий термін? Важливе питання для України – вибори, і про них вони також говорили. Зеленський заявив, що вибори відбудуться після війни, але ухиляється від прямої відповіді щодо своїх особистих планів йти на другий термін. Послухайте.
Чи будете балотуватися на другий термін?
Я не знаю насправді. Я не знаю. Я не знаю. Це дуже складне запитання. Це залежить від того, як завершиться ця війна. Все залежить від того, що люди хочуть. В основному це залежить від людей, в першу чергу, і, звичайно ж, від моєї сім'ї. У нас не було часу, щоб поговорити про це з моєю сім'єю.
І про курйозний момент. Фрідман запропонував Зеленському разом піти на барбекю в Техасі.
Давайте так зробимо. Ви, я і мій друг Джо Роган разом підемо на техаське барбекю.
Хто платить?
Гарне запитання.
Путін. Він мусить за все заплатити.
Так, ми його теж запросимо.
Ні-ні-ні.
Окей, ні.
Без нього.
Добре, зрозуміло. <laughs> Ну,
Але якщо ваш уряд прийме Римський статут, до цього моменту тоді
добре.
Загалом, друзі, від себе додам, що це доволі корисна була розмова в тому форматі, тою мовою, якою зазвичай слухають цього відомого подкастівця на території Сполучених Штатів Америки. Я не полінувалася, зайшла, почитала, що думають самі американці, зателефонувала своїм друзям в Америку, аби почути фідбек від їхнього оточення. Фідбек доволі позитивний. І видно було, чи то Зеленський змінив комунікаційника, чи то просто вдало підготувався. Адже це була хороша робота, зовнішня робота для того, аби відповісти на питання, які робили розкол і чвари в соціальних мережах та й серед наших партнерів у вигляді населення тих чи інших країн, не тільки Сполучених Штатів, але й європейців. Втім, ясно, що, друзі, якби таке інтерв'ю було в Україні, до речі, дуже шкода, що Зеленський не дає таких інтерв'ю українським журналістам, не телевізійного марафону, а незалежним журналістам. Мені здається, розмова була би не менш цікава і не така наївна з огляду на питання пана Фрідмана. Втім, в цілому, вайб, який лишається після цієї розмови, один: розбиті всі легенди російської пропаганди. Зеленський не був жертвою, він займав доволі впевнену і сильну позицію в цій розмові. Ну і його акторські здібності допомогли краще налаштуватися психологічно на лад і, як кажуть росіяни, вкрадчиво прослухати і проаналізувати все, що сталося не тільки за час повномасштабного вторгнення, а взагалі історичний контекст. Ви пам'ятаєте сумнозвісне інтерв'ю Такера Карлсона із Путіним, з цією маячнею казок Віденського лісу, з маразматичними варіаціями історії. Так от, якщо порівнювати ці два інтерв'ю двох американців, наближених до Трампа, то це інтерв'ю характеризувало Зеленського, а в даному контексті репрезентатора нашої країни, як адекватного, демократичного, свободолюбивого представника країни, яка, попри значно менші ресурси, попри відсутність допомоги обіцяної, повної Заходу, а ви чули, скільки обіцяли, скільки дано, все одно стоїть, тримається і знає, за що воює. Воює за свободу. Хотілося б, щоб Зеленський і його команда, які підготували це інтерв'ю, за яке їм респект, не забували все, про що вони кажуть, виконувати в житті щодо ставлення до громадян своєї країни. І про корупцію, зокрема, бо наразі ніхто руки щось не відрубає за це. Напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на нас і подивіться інші відео.